Привіт! Церква сьогодні – це не якісь обряди, традиції, релігія, купола. Церква там, де є центром Ісус Христос. Церква там, де є воля Божа, там, де є учнівство. Церква там, де вона покоряє всі народи, там, де людське життя змінюється, там, де центром є Ісус Христос, там, де зберігають ім'я Господнє, дотримуються заповіді, а де люди спасаються, де людське життя змінюється, це є церквою. Не церква там, де люди прийшли, поробили якісь обряди, а їхнє життя, яким було, таким осталося. Люди починають поклонятися по плоті Богові, по плоті. А по плоті ми Богові не можемо вгодити, тільки в духові. По духові ми можемо угодити Богові. І Бог каже поклонятися в дусі та істині. Бог являється духом. Ми маємо поклонятися Богові в дусі, Духові Святому. Бог дав нам Дух Святий, щоб ми поклонялися в дусі, щоб ми робили для Бога, служили в дусі, не по плоті. Все це, що люди зараз роблять, це плоть. І Бог сказав поклонятися в дусі та істині. А що ж таке істина? Ісус каже: «Я є істина, шлях і життя». Тобто ми маємо поклонятися одному єдиному Царю Ісусу Христу. А ми зараз зробили собі ідоли в такому житті, що ми навіть настільки сліпі і не розуміємо, що нас сатана увів обману, тому що він має силу зводити вогонь з неба. Всі ті плачучі ікони, мироточачі ікони – це все рук сатани. Наскільки люди серця зробилися кам'яні, що вони не чують Бога. Бог нікому не віддасть своєї слави, пише Біблії. Тому ми маємо одному єдиному царю поклонятися. І церква та правильна, яка йде за Ісусом Христом, яка дотримується вчення апостольського. Апостоли ні жодні, ніхто не поклонявся людині, бо проклята та людина, яка покладається на людину. І якщо ми не приймемо зараз Царя нашого Ісуса Христа, одного єдиного, то, на жаль, часи дуже близькі до приходу Ісуса Христа, і що воно буде як сіть несподівано, і люди не будуть готові. Це найстрашніше. Бог нам дає зараз час. Чому ще люди говорять, що вже проповідували не раз про кінець світу? Чому не відбувається ще? Бо тому що є місце. Люди втратили позицію. Люди більше пішли за матеріальним, за плоттю служіння Богові. І Бог дає шанс, бо є місце, щоб кожна людина примирилася з Ним і покаялася, і прийняла Господа, одного єдиного Спасителя, це Ісуса Христа. Тому вибирайте ту церкву, яка дає спасіння.
Яка допомагає вийти з проклять, яка допомагає рішити проблеми, а не там, де ми прийшли, поскакали, поспівали, покадили, прийшли, якими були, такими осталися. Там немає Бога, там немає Духа Святого, тому що там стоїть своє вчення, але не вчення Ісуса Христа. Амінь.